Це невеличке містечко Лагув, яке налічує всього лише тисячу шістсот осіб. Як ви бачите, люди катаються на катамаранах, байдарках. Ми також вирішили покататися та насолодитися цими прекрасними краєвидами. За годину коштує тридцять злотих. Сюди приїжджають відпочивати в сезон, і тут завжди багато туристів. Саме селище невеличке, але є чим зайнятися. Канатний парк для дітей та дорослих, замок госпітальєрів. І, до речі, на нього можна піднятися за десять злотих і побачити ось такий прекрасний краєвид. А це неймовірно гарний ресторан, який можна забронювати на день народження або весілля, або просто як люди прийти відпочити та поїсти смачної їжі. Прогулятися набережною та відвідати віадук, який був побудований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Йому більше вже ста років. Зберігайте локацію, щоб відвідати це містечко.